Всім привіт! Приготували знову тушоночку. Треба акуратно, щоб в нас не завалилася вона. Бульйончик чистенький. Дуже смачна виходить. Зараз ми відкриємо, як завжди. Пахне. Запах, звісно.
Порвала все м'ясо.
Воно дуже м'якусіньке. А ну, пробуй. Дегусте... Degustation. Давай. Дуже м'якусінька.
Дуже класно.
Вартість такої тушоночки сто вісімдесят гривень баночка. Бажаєте замовити, пишіть на Viber по номеру нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте, дуже смачна, ніжна. Можна губами їсти. М-м. Смачнюща.